До слова запрошую доцента з Національного університету Чернігівський колегіум імені Тараса Григоровича Шевченка, доцента кафедри мистецьких дисциплін, активного учасника нашої конференції, багаторічного учасника, шановного Олександра Ігоровича Солдатенка. Будь ласка, Олександре Ігоровичу, кілька слів скажіть.
Шановні організатори та учасники конференції, кафедра мистецьких дисциплін Національного університету Чернігівський колегіум імені Тараса Григоровича Шевченка щиро вітає вас із відкриттям 6-ї Всеукраїнської науково-практичної конференції «Регіональний соціокультурний менеджмент. Сучасні виклики і тенденції розвитку», що традиційно об'єднує різні регіони України та формує простір для фахової дискусії, інтелектуального зростання і міжуніверситетської співпраці. Бажаю всім учасникам конференції плідних дискусій, нових наукових ідей, натхнення, конструктивної співпраці і професійних відкриттів. Нехай ця зустріч стане початком нових проєктів, які працюватимуть на розвиток соціокультурного середовища нашої держави. Ну а зараз я би хотів включити презентацію і послухати доповідь моєї магістрантки Новік Анни, якщо можливо.
Так, будь ласка, так, запрошуємо Анну вас.
Можна демонстрацію екрану, будь ласка?
Зараз даємо. Так, прошу дивитися є.
Добрий день. Мене звати Новік Анна, я магістрантка першого курсу спеціальності менеджмент соціокультурної діяльності Національного університету Чернігівський колегіум імені Тараса Григоровича Шевченка. Науковий керівник Солдатенко Олександр Ігорович, кандидат педагогічних наук, доцент, доцент кафедри мистецьких дисциплін Національного університету Чернігівський колегіум імені Тараса Григоровича Шевченка. До вашої уваги хочу представити доповідь на тему «Зарубіжний досвід організації культурно-естетичного супроводу спортивних змагань на прикладі Сполучених Штатів Америки». Дану тему я вибрала не випадково, так як я активно займаюся спортом, брала участь у змаганнях з волейболу та хокею на траві. Я вважаю, що у 21 столітті спортивні події вже давно перестали бути лише змаганням за медалі чи рекорди. Вони перетворилися на потужні соціокультурні явища, що поєднують у собі мистецтво, технології, шоу-бізнес, національну ідентичність і масову комунікацію. Саме тому питання культурно-естетичного супроводу спортивних подій є надзвичайно актуальним у сучасному спортивному менеджменті.
Під поняттям культурно-естетичного супроводу спортивних змагань розуміють комплекс заходів, який спрямований на створення емоційної атмосфери, посилення впливу події на глядачів і підвищення її культурної цінності. Воно включає музичне оформлення, це живі виступи, фонова музика, гімни, фанфари, сценічне оформлення, відкриття та закриття шоу, шоу-програми, церемонії нагородження, дизайнерське оформлення, декорації, костюми, символіка, бренд події, мультимедійне забезпечення, відео, світлові ефекти, екрани, проекції. У Сполучених Штатах Америки така діяльність має стратегічний характер і розглядається як важлива складова спортивної індустрії. Кожен масштабний турнір має не лише спортивну, а й культурну концепцію, що формує спеціалізованими агентствами. Вони розробляють сценарії, сценографію, візуальний стиль, фан-зони, брендинг і комунікацію з аудиторією. Велику увагу приділено символіці, національним мотивам і почуттю патріотизму, що створює емоційне залучення глядачів і формує соціальну єдність. У Сполучених Штатах Америки спорт давно став частиною культури й шоу-індустрії. Американська модель поєднує високий рівень професіоналізму в організації з креативними технологіями, що дозволяє створювати видовищні, емоційно насичені події. Найяскравішим прикладом є Super Bowl Halftime Show. Це традиційне шоу суперзірок, яке проходить під час перерви фінальної гри сезону з американського футболу, де виступають найвідоміші зірки – Бійонсе, Шакіра, Ріана, The Weeknd. Це не просто концерт, а справжній культурний феномен, який поєднує музику, танець, світлові ефекти, візуальні технології та патріотичні елементи. Такі події транслюються на весь світ і стають символом американської культурної потуги. Інший приклад – це NBA All-Star Game, де спорт поєднано з виступами артистів, танцювальними постановками, VR-технологіями та інтерактивною взаємодією з глядачами. Кожен момент продуманий для створення атмосфери динамічності, креативності та розваг. Такі події формують у публіки відчуття єдності, гордості та причетності до великої культурної події.
Особливе місце займають Олімпійські ігри в Лос-Анджелесі, які демонструють національну культурну концепцію Сполучених Штатів Америки. Церемонія відкриття і закриття стають символом національної гордості, де через мистецтво, музику й хореографію передається ідея американської ідентичності. US Open – це не лише великий теніс, а й справжнє культурне шоу світового рівня. Під час змагань велика увага приділяється музичному та візуальному оформленню, світловим шоу, мультимедійним ефектам і сценічним виступам. Відкриття та фінальні матчі супроводжуються виступами відомих артистів і спеціально розробленими відеоінсталяціями. Атмосфера турніру вирізняється елегантністю, сучасністю та святковістю, а продумана організація сприяє створенню відчуття престижу, єдності й натхнення серед глядачів і спортсменів. Американська система організації спортивно-культурних подій ґрунтується на співпраці держави, бізнесу, спортивних асоціацій і культурних інституцій. Такий підхід забезпечує фінансову стабільність і креативну свободу. Важливу роль відіграє партнерство з компаніями, що спеціалізуються на сценічному мистецтві, режисурі та дизайні, завдяки чому події мають високу художню якість і неповторний стиль. Водночас в Україні культурно-естетичний супровід спортивних заходів лише починає системно розвиватися. Проблемами залишаються обмежене фінансування, нестача арт-менеджерів, слабка взаємодія між культурними та спортивними структурами. Проте потенціал цієї сфери великий. Україна має багату культурну спадщину, творчі кадри й молодих митців, яких можна залучати до організації шоу-програм під час спортивних подій. Перспективними напрямками розвитку є інтеграція музичних і танцювальних колективів, створення арт-програм за участю студентів мистецьких навчальних закладів, а також активне використання мультимедійних технологій, відеопроекцій, 3D-графік, світлових інсталяцій. Такі рішення зроблять українські спортивні заходи більш емоційними, сучасними й привабливими для аудиторії та спонсорів. Щоб краще побачити різницю між українською та американською моделями культурно-естетичного супроводу спортивних подій, пропоную порівняти ключові елементи їхньої організації. Це допоможе зрозуміти, у чому саме полягають сильні сторони Сполучених Штатів Америки та які напрямки можуть стати перспективними для розвитку в Україні.
Підхід до організації в Сполучених Штатах Америки. Він є комплексний, інтегрує спорт, мистецтво, шоу-бізнес і технології. В Україні це переважно епізодичний і залежить від масштабу подій та фінансування. Щодо фінансування в Сполучених Штатах Америки. Змішана модель: державна підтримка плюс корпоративне спонсорство та приватні інвестиції. В Україні обмежене фінансування, переважно за рахунок держави або окремих спонсорів. Використання технологій в Сполучених Штатах Америки активно застосовує мультимедійні технології, відеопроекції, VR, AI технології, піротехніка, світлові шоу. В Україні це обмежене використання технологій через нестачу фінансів та обладнання. Щодо масштабності в Сполучених Штатах Америки. Це події світового рівня: Super Bowl, NBA All-Star Game, US Open з високою естетичною концепцією. В Україні це більш локальні події: чемпіонати, фестивалі, церемонії нагородження, менш масштабні шоу. Отже, американський досвід доводить, що спорт може бути не лише змаганням, а й масштабним святом культури, яке формує позитивний імідж держави та стимулює розвиток креативної індустрії. Для України важливо переймати ці практики, поєднуючи із національними традиціями, творчим потенціалом і сучасними технологіями. Саме такий підхід сприятиме формуванню нової моделі спортивного менеджменту, де кожен турнір стане не просто змаганням, а цілісним культурним явищем. Дякую за увагу.
Дякуємо, Анно. Скажіть, будь ласка, можливо, є запитання в когось до Анни? Так, запитань немає, добре.